Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні пропоную вам рецепт смачного та медового печива з дитинства. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Таке печиво складається з найпростіших інгредієнтів. У миску вибила 2 яйця, до них додаю цукор та ванільний цукор. Легко все перемішую. Цукор не повинен повністю розчинитись, так буде смачніше. Виливаю мед, у мене мед штучний, якщо у вас є натуральний, можете взяти натуральний, та соняшникову олію. Провіюю борошно, до борошна додаю порошок до печива чи розпушувач. Спочатку тісто буду замішувати вінчиком, потім руками. Майте на увазі, якщо ви добавите до печива натуральний мед, тоді вам знадобиться борошна на 20-30 грамів менше, ніж вказано за рецептом. Тісто повинно вийти м'яке, але не рідке. Формую кульки розміром як великий грецький горіх. Таке печиво готувати доволі просто та швидко. Виходить дуже велика порція і смачне. Тож обов'язково спробуйте, щоб порадувати себе та своїх рідних і, звичайно, згадати дитинство. При випіканні печиво добре підіймається і самостійно набирає красивої форми. Це найголовніше. Поки перша частина печива випікається, я сформувала усе інше. Тісто не липне до рук, усе добре, тож формувати його легко. Моє печиво вже приготувалось, воно виходить ось такими тріщинками, зовні нагадує вівсяне печиво. На смак печиво виходить достатньо солодким, з медовим смаком, аромат неймовірний. Зверху у печива є хрумка скоринка, всередині печиво залишається м'яким та таким пісочним. Отож раджу вам приготувати таке просте та смачне печиво. Кому сподобалось моє відео та мій рецепт, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково чекаю на ваші коментарі, чи любите ви медове печиво, чи приготуєте за моїм рецептом, з якого міста ви дивитесь моє відео. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою. До зустрічі у нових відео. Па-па-па-па!